Боже, і що, я тебе тільки з собою на день народження брав. Боже, як стидно. Оля, давай я ще раз твою маму пробачення попрошу. Молоде, моя мама більше не хоче тебе бачити. Бачиш? Значить, нормально попросив. Нормально? Володя, як так? Нормально, ж на день народження. Ти в костюмтівся, в піджак, зачесався. Навіть квіти моїй мамі купив. Купив. Не на клумбі зірвав, як минулого року, а купив. Купил. Як можна було встати, підняти келих і сказати бажаю вам щастя, здоров'я і прожити ще пару днів. Ти свою маму бачила, з ким поведешся, від того і наберешся. Боже, Боже, Володя, і за що ти так не любиш ту мою маму? Зойся! Через те, що вона мені вся життя спортила. جاك تبعنا انا رضي